Наш уряд був суверенним урядом. І політика, яку як, як прем'єр-міністр робила, вона була абсолютно суверенною. І саме тому були сфальшовані вибори, коли я була з Януковичем на виборчій кампанії, і саме тоді піднімали всі сили для того, щоб не допустити мене до президентства. Ви знаєте, скільки було проведено величезних технологій для цього. Навіть за чотири...
З заходу чи зі сходу?
Послухайте, я не хочу зараз розбиратися.
Ну, це ж важливо, це важливо.
Я можу твердо сказати, що е, Янукович сприймався е, як, е, ну, знаєте, людина, якою можна управляти краще, ніж, е, умовно кажучи, будь-хто. А мене, е, насправді, е, ви знаєте, як сильно вбивали політично на цих виборах проти Януковича. І ви знаєте, що за декілька днів до другого туру виборів президентських в парламенті партія регіонів разом з нашою країною проголосувала зміни до виборчого закону про вибори президента і повернули туди елементи фальсифікації. І потім фальсифікація захлинула всю країну. І я можу вам твердо сказати, що вибори Януковичу я не програла. І якщо би тоді не було фальсифікації, і якщо би не привели Януковича за руку до влади, а ви знаєте, що тодішній президент проти мене агітував так, що він так за себе не агітував.
Весь його електорат проголосував за вас, Юлія Володимирівна, ви це теж пам'ятаєте.
Але пам'ятаєте, що півтори тисячі людей, півтора мільйона людей проголосувало проти всіх, пам'ятаєте?
Ну. Так, пам'ятаю.
Да, і це от якраз і була агітація, яка тоді зроблена була. І на посаду Януковича прем'єр-міністра після помаранчевої революції не я привела. Так от я хочу сказати, що війна там зароджувалася, коли Януковича за руку привели до влади, сфальшувавши вибори. Не переміг би тоді на базі фальсифікації Янукович, ніякої би війни не було.